Добрий ранок, шановні друзі. Ми з вами YouTube канал Микола Лис і я, Олександр Мазан. Це одна і та ж особа. Сьогодні, 18 лютого 2024 року, вітаємо вас у одному з центральних залів Вінниці, зал Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Колись тут грала Суперліга. І, можливо, ще буде грати. Ми все віримо. Нам уже надоїло там цей Годилів з цим невеличким зальчиком. Хочемо пограти в такому просторі, як, скажімо, Вінницький державний педагогічний. Другий день фінального турніру команди, які б'ються за перше шосте місця. Чемпіонат Вінниччини серед юнаків 2008 року народження. Дехто каже, що молодші, і ще якісь там молодші. Ну, звичайно, як молодші. Старші то не можуть грати, а молодші можуть грати, звичайно. От. 2008 базовий команда Вінницької обласної СДЮШ. Вона тут має індекс 1. Взагалі-то команда сформована на базі хлопців з Барського відділення і Жмеринського відділення. Ну, є також і Артем Кучер, ми бачимо. Приємно, що повернувся. Волейбол. Не знаю, наскільки це серйозне повернення Артема Кучера. 13 номер. Зараз на майданчику немає. Центральний блокуючий, вихованець Юрія Павловича, Івана Павловича Юрченка і Світлани Дмитрівни Скорбатюк. Світлана Скорбатюк і є головним тренером цієї команди. Команда Вінницька обласна СДЮШ грає в темній формі, не ближче до нас. І вже веде в рахунку з рахунком 4. Суперник команда дитячо-юнацької спортивної школи «Десна», яка представляє Стрижавську громаду. Ну, тут є хлопці із Сосонки, і з Стрижавки, наскільки мені відомо. Вони в червоній формі. Мені здається, сам факт, що Десна пробилась, тренер, ну, ми бачимо там Василь Буздиган і ще там жіночка. Сам факт, що ця команда пробилася, наскільки мені відомо, ну, у Василя Миколаївича займаються дівчата ДЮСШ «Десна», а ось хлопці. Ну, приємно, що ДЮСШ «Десна» представлена і одразу вийшла в фінальну шістку.
За рахунку 0-6 Василь Миколаївич, досвідчений тренер, який підготував багато таких знаних майстрів. До речі, зараз у МХП Ладижин, ШВСМ, що там ще? Колос, да, грають брати-близнюки Гончаруки. Вчора буквально вони грали тут у Вінниці в складі команди МХП-2. Ми вам показували цю гру. Так це вихованці Василя Буздигана. Вони самі з Сосонки, а що точніше з Дорожнього. Ну, а це зараз ті хлопці, які, можливо, прийдуть їм на зміну. 0-6 поки програють фавориту і лідеру змагань. А лідирують у нас на цей день, наскільки мені відомо, команди Ямпільської ДЮСШ і оця команда, яка зараз на майданчику, Вінницька обласна СДЮСШ 2008 року народження, Бар Жмеринка. Її тут називають, ставлять до неї цифру 1. Вони мають по 3 перемоги. Я не знаю точно, у положенні про цей чемпіонат там написано, що за перемогу 2 очки, за поразку 1, за наявку 0. Будь-яка поразка 0-2 або 1-2. Ну, потім вчора чув версію, що вже змінили порядок начислення очків. Не знаю. Це, можливо, і не так важливо на цей момент. Ще всі команди проведуть по 2 матчі сьогодні. І остаточно будуть місця. Ну, лідер, оця команда, яка зараз, і ліберо якої 12 номер Віталій Христофор зараз намагався зіграти цей м'яч. Не всіх знаю хлопців. Знаю, от у команді Вінницької області 10 номер це Сергій Новіков. Він уже грав уже в чемпіонаті України в дорослому у другій лізі, в Кубку України зіграв в складі команди Вінницька обласна СДЮСШ ШВСМ. Знаю, що грає такий волейболіст, як Костянтин Дощанов, якщо не помиляюся, 11 номер, да? Кучерук грає, ліберо Віталій Христофор, Матвій Зверхановський, якщо не помиляюсь, теж грає у цій команді. 8 номер. Можу помилятися, тому заранше прошу вибачення. Ну, з Десни я хлопців не знаю, у мене немає заявок, а в заявках немає номерів гравців. Тому що... Перший суддя сьогодні Володимир Поліщук, він господар цього залу, можна сказати, він тут працює. Не знаю його посаду, але він з керівників фізвиховання тут у Вінницькому державному педагогічному університеті суддя національної комісії. Другий суддя сьогодні Валерій Калина, відповідальний виконавчий директор Вінницької обласної федерації футболу, яка є організатором цього чемпіонату.
Багато волейбола. Сьогодні, ну, у мене був така своєрідний шпагат. Сьогодні розпочинається вища ліга, вища і перша ліга чемпіонату Вінниці з волейболу. Дуже хороша команда, особливо вища ліга там. Ігри об 11 розпочинаються у залі Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій на Привокзальній 38. Ну, я все-таки вибір зробив на користь юнацького чемпіонату. Ось з'явився Артем Кучер, 13 номер, ви бачите його, найвищий в складі команди. Він відомий тим, що, ну, більш відома його старша сестра Анастасія Кучер, вона гравчиня Добродій медуніверситету ВСМ Вінницький і молодіжної збірної України. Анастасія Кучер, вона теж, до речі, центральна блокуюча у своїх командах. Артем менший брат. Так бачите, така спортивна волейбольна родина. Ну, Артем ось певний час не займався волейболом. Ну, я відверто зрадів, коли побачив його в складі команди Світлани Скоробатюк. Напевно, Світлана Дмитрівна знайшлись якісь слова. Вона це може, вона такий, знаєте, знаний вона мотиватор. Це хороше слово, не подумайте нічого поганого. І Світлана Дмитрівна хай не подумає, це хороше слово. І ми бачимо Артема Кучера. Він, до речі, срібний призер національної першості минулого року серед юнаків 2006 року народження в складі команди Вінницької обласної СДЮШ під керівництвом Васіфа Талибова. І чемпіон Вінницької області торічній з 2008 року народження в складі цієї команди. Ось він, Артем Кучер у всій красі. Так що бачите, що 13-5 на користь Вінницької обласної СДЮШ. Я думаю, що вони не матимуть проблем у цьому матчі. Десна вже, так би мовити, і так вище голови стрибнула, коли вийшла у фінал за перше чесне місця. Матвій Зверхановський атакував. На подачі Костянтин Досчанов.
Ну, от якщо я за Сергія Новікова і Артема Кучера скажу, що для Артема Кучера він вже був частиною цієї команди, яка вже, можна сказати, доросла, хоча там 17-16-річні хлопці грають, 6, 7, 8 рік. То, наскільки мені відомо, Костя Дощанов розглядається як один з кандидатів на наступний сезон у команду Вінницька обласна СДЮШ, яка грає на дорослому рівні. Віталій Христофор приймав цей м'яч. Віталій грає у збірній Вінницької області 2010 року народження. А ось Матвій Зверхановський, якщо не помиляюсь, 2009 року народження. Що там з рахунком 15-7 попереду школа. Вони і та школа, теж школа дитячо-юнацька спортивна. Хлопці з Десни, ну Десна це Стрижавка, я можу сказати. Там є, до речі, і селище Десна теж входить в Стрижавську громаду. Є така Десна. А звідки назва Десна, я, якщо чесно, не знаю. Андрій Заводян, директор цієї дитячо-юнацької спортивної школи. І, наскільки мені відомо, уже у вівторок, наступний вівторок, ось саме ця команда буде представляти Стрижавську громаду, селищну громаду, на районному рівні гімназіади України, Вінницький район. В аграрному будуть матчі, будуть грати команда аграрної громади, команда Липовецької міської громади і команда Стрижавської громади. Дівчата і хлопці з цих трьох громад будуть розігрувати чемпіона гімназіади. Паралельно відбувається. Інше відомство проводить не Вінницька обласна федерація волейболу. Мені якось дуже цікаво все-таки волейбол. Наймасовіші змагання – це гімназіада і пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ігри. А федерація волейболу якось так, <laughs> що проводить інша структура, хоча і спортивна, але структура Міністерства освіти і науки. І дещо розбігається. От Гайсинський район проводив у п'ятницю. Команди зіграли по 4 гри, в тому числі команда Бершадська ДЮСШ «Ровесник». По 4 гри зіграли в п'ятницю, попали додому хто о 12 годині ночі, хто пізніше, хто чуть-чуть раніше. А вже о 5 ранку вони вже мали прокидатись і їхати в Вінницю грати вчорашній тур. Бачите, як трішечки немає взаємодії такої між цими структурами, які намагаються розвивати волейбол.
Получається, у нас юні волейболісти 3 дні поспіль грають, а потім півроку ніде не грають. Буває таке. Кучер подавав. Ну, можна сказати, що це вже елементи силової подачі. Якщо я не помиляюся, цей хлопчик, сьомий номер. Він грає вже в чемпіонаті Вінниці в складі команди Вінницького фахового коледжа НУПТ, команді Леоніда Моргаєва. Можливо, помиляюсь, можливо, ні. І сьогодні ця команда має грати, команда Леоніда Моргаєва, але вони, наскільки мені відомо, вони перенесли цей свій тур, гратимуть пізніше. Скидка Сергія Новікова проходить. Сергій Новіков також є срібним призером національного чемпіонату торічного 2006 року народження. Перший спортивний розряд. Ось оцей хлопець, який зараз пробивав з другої лінії. Він уже займається у Леоніда Миколаївича Моргаєва, знаного фахівця у нас. Ну, не знаю, буде в мене нагода, чи я отримав запрошення від Миколи Добровольського приїхати познімати і показати вам Вінницьку районну гімназіаду у вівторок, тобто якого там 20 лютого. Не влучає Сергій Новіков в майданчик. Ну, знаєте, що стосується команди Десни, яка зараз програє 10-23, цілком прогнозовано. Ну, мені хочеться сказати, що вже те, що хлопці грають у волейбол, хоча б і більшість з них не займається серйозно цим видом спорту, наскільки мені відомо. Уже це вже добре, і я думаю, що якщо подивитися на своє дитинство, то ми, ну, все, що було, все, що проводилося, які змагання проводили, ми там приймали участь. Хіба що не було фігурного катання і гірськолижного спорту.
24-11 сетбол у команди Світлана Скорбатюк. Що, друзі, ми з вами побачили команду Десна. Вперше вона попала в відеотрансляцію. Ну, а команду. Ну, ще, може, подивимося ще одну гру. Оскільки є все-таки у мене певний ресурс обмежений, то ми обмежимося першою партією. Думаю, перевага тут. Костянтин Дощанов закриває цю партію 25-11. Команда Світлана Скорбатюк виграє у Десни після першої партії 1-0. Олександр Мазан працював для вас з Вінниці.